Слово «люстрація» сьогодні звучить у засобах масової інформації, на вулицях, в офісах та громадському транспорті. Люди не хочуть допускати до влади тих, хто колись скомпрометував себе, словом, у кого негативна репутація. В місті навіть створили відповідний рух, члени якого будуть стежити за роботою політиків та перших осіб міста і області.
Про створення громадської ініціативи «Люстраційний комітет» оголосили сьогодні. Спершу тернополяни реєструвалися, згодом ділилися на групи. Відтак кожна займатиметься болючим для себе питанням. Когось цікавить прокуратура, хтось хоче перевірити суди, а комусь цікаво, хто і чим займається у міській чи обласній раді.
Я спілкуюся з людьми, я бачу, як люди хочуть цього і хочуть цього, але тільки реальної, не вибіркової люстрації, не, не люстрації якоїсь партії окремої чи її представників, а люстрації всіх органів влади, які є в місті Тернополі.
Люстраційні комітети вже створені у Львові, Луцьку, Кіровограді, Черкасах, в Ужгороді та інших містах України. Їх основна мета – не лише стежити за посадовцями, а й змінити повністю їхню систему роботи. Проте, як саме будуть це робити, наразі чіткого плану немає.
На сьогоднішній день жоден начальник райвідділу міліції не звільнений, жоден керівник прокуратури не звільнений, жоден суддя не знятий з своєї посади чи не написав про добровільну відставку. Залишилася стара система структури влади. І на превеликий жаль, ми бачимо, що є намагання в цю систему закинути нові організми.
Підтримують комітет і хлопці з народної самооборони. Вони пообіцяли силовий захист.